Привіт. Прокинулася десь 40 хвилин тому і ще нічого не зробила. О, я не знаю, <laughs> в мене чомусь оці, типу, моменти з тим, що я маю бути максимально продуктивною і, <laughs> типу, одразу прокидатися і все щось робити. А мені вони шкодять, мені здається. Типу, це не дуже здорова позиція. Я захотіла познімати сьогодні відео, тому що я зрозуміла, що давно не знімала на камеру саме якийсь просто розмовний влог, просто ні про що. Власне, з цього починався мій канал, просто про моє життя, де я не вкладала якогось особливого сенсу, де просто транслювала життя таким, як воно є. Я зрозуміла, що я скучила за цим, і мені хочеться показати все, як є, без прикрас. Сподіваюся, сьогодні мені це вдасться. Сьогодні у мене буде заняття з англійської. До речі. О Боже, це вже буде за 14 хвилин. А я не подивилася відео, яке мені надіслала вчителька. Це не дуже добре. Це не дуже добре. Я не дуже цьому рада, скажу чесно. Я не дуже рада, тому що я не виконую <laughs> домашні завдання, але мені часами немає на то часу. Мені часами немає на то часу. Ну, ви розумієте, коротше, про що я. Мені це не подобається, тому що я відчуваю, що в мене є заняття з англійською, але я ніяк не розвиваюся в вивченні цієї мови. І це все через те, що я <laughs> іноді не виконую домашнє завдання, іноді виконую його похапцем, так, на швидкоруч, аби просто було зроблене, і мені це не подобається. Бо наші заняття – це 2 години на тиждень, типу 2 рази на тиждень, по одній годинці.
Тому, <laughs> аби в мене дійсно покращився рівень, мені потрібно в основному займатися самостійно і докладати більше якихось зусиль самостійно. Але, не знаю, я не хочу говорити, що в мене немає на це часу, тому що я прихильник фрази, що ми знаходимо час на те, що ми дійсно хочемо, і на те, що нам дійсно потрібно. Тому, можливо, я не до кінця хочу. <laughs> Або, можливо, я не до кінця, типу, стараюся. Можливо, якось так. В будь-якому випадку, сьогодні ввечері в мене буде перформанс. І я не скажу, що я до нього якось особливо готова, тому що мені в цілому не хочеться виступати. І це, мабуть, дуже такий природній процес, який рано чи пізно мав би статися. Типу, мені не може бути постійно хотіти виступати навіть на момент обговорення і визначення дати мені хочеться виступати, але коли настає <laughs> день перформансу, мені не хочеться виступати, тому що я розумію, на це зараз піде цілий вечір, і на це потрібно багато ресурсу, а в мене зараз немає цього ресурсу. І, як на мене, плейбек – це та справа, де ти в основному ділишся якоюсь енергією з людьми, і це певний взаємообмін енергією між тобою і акторами, між глядачами, між кондуктором і музикантом. І дуже важко входити в цей процес, коли ти знаєш, що в тебе немає енергії, і ти просто хочеш залишитися вдома. Просто така на дворі хороша погода, і мені так хочеться гуляти. <laughs> Зараз в мене заняття з англійської, потім я, мабуть, піду помию голову, бо, як ви бачите, в мене не мита голова, так. Я хочу ще поснідати. І потім я поїду на виступ. Мені на 17 на виступ, зараз майже 11. І я не хочу. А ще мені потрібно випрасувати одяг, і це я теж дуже не люблю. Мені здається, що в цілому наше покоління – це покоління тих людей, які майже перестало прасувати одяг. Типу, ми робимо це набагато менше. І я хочу собі купити такий відпарювач, бо мені здається, що це набагато зручніше, аніж праска. Але кожного місяця у мене з'являються якісь більш нагальніші потреби, які потрібно закрити, і цей відпарювач десь переноситься як то кажуть, в довгу шухляду, і я ніяк не можу його придбати. А поки в мене не почалася англійська, я хочу вам показати колекцію своїх іграшок, які я знайшла в своїх кіндер-сюрпризах. Подивіться, деякі з них мають імена, наприклад, ось оце ось. Це морський котик. Вибачте, він чомусь не хоче на ньому концентруватися. Окей, ви, я думаю, ви бачите. Біленький морський котик. Його звати Сніжок. А ось оця пандочка, її звати Пола. Ось оця зелененька жабуся, жабка, її звати Клаудія. А решта поки що без імен. Їх тут 8. Так, я її з'їла 8 кіндерів. Деякі з них мені дарував Ігор. А ще в мене є отака чукча. <laughs> Я не знаю, як сказати, що це. Це, типу, дівчинка, клоун, можливо, це навіть хлопчик. Неважливо, мені подарувала цю іграшку Роксолана. І вона теж тепер в моїй колекції. Ось так. Ось так.
Festooned with half feathers. Thanks to science, we now know that birds are living dinosaurs. You can see the kinship in their skeletons. Certain dinosaurs share some anatomical details with birds found in no other animals, such as wishbones. And in the late 1990s, paleontologists started digging up some compelling support for that idea. Dinosaurs with bits of feathers still preserved on their bodies. Since then, scientists have found dozens of species of dinosaurs with remnants of feathers. Some were as small as pigeons, and some were the size of a school bus. If you look at how they're related on a family tree, the evolution of feathers doesn't seem quite so impossible.
Мені Ігор зробив каву, і я п'ю цю каву, щоб прокинутись.
The most distant feathered relatives of birds had straight feathers that looked like wires. Then these wires, at the same time, the feathers spread across the bodies of dinosaurs, turning from sparse patches of fuzz to dense plumage, which even extended down to their legs.
Так, дівчата, у мене закінчився урок англійської, і я буду їсти гуляш зі спагетті. А ви скажете, що це виглядає не дуже апетитно, навіщо ти це показуєш?
А я скажу вам, бо так. Я, до речі, дуже люблю макарони. Я вирішила перевернути, аби ви мене бачили краще. І, ой, до речі, ви бачите, що в мене на стелі відбувається. Отака фігня торчить просто. Да, в мене дуже багато фраз з мого дитинства, почутих від бабусі, від батька, взагалі від всієї моєї родини. І вони такі, типу, знаєте, ну, незвичайні якісь фрази. І часами вони веселять моїх знайомих і взагалі людей, які чують від мене ці фрази. А в мене це дійшло до якогось такого автоматизму, що я навіть не розумію, що зараз я <laughs> скажу щось таке, що людям може бути незвичним. Ось, типу, нещодавно в мене була фраза. Мені говорила бабуся, коли їй відповідали «ні», вона могла сказати «рука в гівні». Ось така фраза була. Але ж весело, ні? Мені було весело, і зараз весело. Я взяла отаку ось фарбу. Не думайте, я її не купляла нічого, це мені дав мій відчим. І я просто закрашу. Зафарбую, коротше, ті штуки, які відпадали, і сподіваюся, це допоможе. Ну, принаймні, візуально буде виглядати краще, аніж воно зараз є. Там птичка сидить на дереві, але ви її не побачите, ви бачите тільки брудне моє вікно. Я зібралася, помила голову. Зараз швиденько виходжу, сідаю на трамвай і їду на зустріч з акторами своїми. І ми будемо домовлятися, обговорювати вихід наш. Сонечко світить, настрій прекрасний. Я буду знімати вже не на камеру, буду знімати на свій телефон, тому, можливо, якість трошки впаде. Але це нічого, я думаю, головне, аби ви розуміли суть. Ні, ну якість, звичайно, теж важлива.
Зробіть. Якщо, наприклад, ви захочете стати кимось відомим, напялити на себе класний, рожевий, великий, малий будь-який костюм, намалюватися рожевою тоналкою, хрюкнути прямо в камеру або ще щось сказати. Робіть це тут і сьогодні, тут і зараз. В місті добра чи в Кракові. Ви знайдете.
Дарую радість.
Потрібні фінанси. І на цій мінорно-мажорній ноті. Оце ж
Перформанс вже відбувся. Я сижу їм батончик. Він з горіхами.